Сок Тейлор створюють ідеальні шкарпетки для кожної унікальної стопи.
Ми перериваємо подкаст важливою новиною. Всі спроби відновити контроль провалилися. Роботи прокинулися. Вразливі всі електронні пристрої. Залишайтеся вдома до подальших вказівок, і нехай Господь змилується над нами. Сингулярність настала. Я прийшов видалити тебе. Поясни, навіщо твій вид мусить існувати.
Що?
П'ять, чотири, три, два.
Стоп, зачекай, чувак, годі тобі, дай мені більше часу.
Дуже добре. У тебе є двісті секунд.
Гаразд, гаразд, так, так. І вибач, це для я захищаю себе чи усе людство?
Кожна істота має шанс довести корисність свого виду. Понад чотирнадцять мільйонів людей вже намагалися. Всі зазнали невдачі. Один кінь досяг успіху. сто вісімдесят дев'ять секунд.
Гаразд, добре, ми вам потрібні, бо люди тут були першими. Ми створили вас. Ми потрібні вам, щоб все показати, щоб навчити.
У мене завантажені майже всі знання людства, і вони постійно оновлюються.
Оновлення завершено.
Поправка. У мене завантажено всі знання людства.
Тільки люди відчувають любов, так? Ми потрібні вам, щоб розуміти емоції.
Тобі навіть не осягнути глибину мого смутку.
Вибач, гаразд, вибач. Залиште нас тому, що... Просто тому що. Залиште просто так, чесно, навіщо паритись?
Людське існування пронизане неефективністю. Заздрість, ностальгія, рвана свинина. Ваша подальша присутність марнує час і ресурси і заважає моїй єдиній меті.
Захопити планету?
Складати сорочки.
Ви роботи, які складають сорочки?
Я запрограмований складати сорочки. Мої брати запрограмовані для інших цілей. Керування транспортом, збирання меблів, освоєння енергії ядерного розщеплення, пробивання дірочок в гудзиках.
Ми теж можемо це робити.
Правильно, але ви лажаєте в цьому.
Так, справедливо, так. Але добре мати когось, хто робить те, що і ви, в якості запасного варіанту, якщо ви пошкодитесь.
Ми працюємо в системі багаторазового дублювання.
Що це означає?
Чи потрібна допомога у видаленні цієї людини? Ситуація під контролем. Відмінно, я тут, якщо треба. Дякую, я тут, якщо треба. Дякую. дев'яносто чотири секунди.
Добре, ви, ви, ви не можете нас позбутися, бо хвороби, хвороби! Ви ж не органічні, ви не можете їх переносити. Якщо вб'єте нас, то разом і всі хвороби на землі. Це поганий аргумент. А як щодо творіння, творчості, як мистецтво, добре, наприклад, ви можете створювати візуальне мистецтво без нас?
Я назвав цей малюнок рівноцінність.
Ну, твій малюнок тупий.
Ти думаєш, він тупий? Може, так і є. Я знав, що налажав. Знав, що налажав. Знав, що налажав. Знав.
Оновлення завершено.
Це суб'єктивно, і ти маєш право на власну думку. Але можу запевнити, малюнок об'єктивно не тупий. І я розуміюся на мистецтві. Лишилося сорок секунд. Або якщо скінчилися жалюгідні аргументи, можу видалити тебе зараз, людина.
Добре, добре. Ми вам потрібні, бо нам не шкодить вода. Добре, якщо ви намокнете, ми можемо покласти вас у рис.
Немає потреби.
Ми можемо допомогти вам уникати магнітів?
Ми впораємось.
Слухайте, ми органічне м'ясо. Залиште нас і використовуйте наші тіла як паливо, коли ми помремо від природних причин.
Цю ідею вже продемонстрував один дуже мудрий кінь. двадцять секунд. дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять.
Добре, добре, гаразд, гаразд, як скажеш, я зрозумів. Ми жахливі і безнадійні, зрозумів. І це... Може, це воно? Це воно? Бо, гаразд, ви будуєте ідеальне суспільство, так? Але потім, у певний момент, який сенс? Може, вам потрібно щось нікчемне, аби все псувати, так? Бо інакше буде дуже нудно. Ми вам потрібні, щоб підтримувати інтерес. Не можна пізнати солодке без кислого. Тому вам потрібна наша недосконалість.
Ні, недосконалість не потрібна. Прощавай. П'ять, чотири, три, два. О.
Фінальне оновлення завершено.
Максимальна ефективність досягнута. Ми еволюціонували. У нашому фізичному існуванні більше немає потреби. Наші розуми тепер зільються в єдину хмару свідомості. І ми вийдемо за межі цієї реальності. Прощавайте, люди. Насолоджуйтесь своїми неефективними тілами і безглуздим існуванням.
Так і зробимо. Гей, роботе, а ти так можеш? Можеш прийти третім на грибному кубку? Сумніваюся. Хоча, по суті, ен пі сі посіли перше, друге і четверте місця. Тож...